Вітання, найголовніше на цьому президент Туреччини Ерджеп Таїб Ердоган може прибути до української столиці вже найближчими днями. Пише видання Тюрки про візит Ердогана в Україну повідомив і посол України в Анкарі Наріман Джелял. На порядку денному стоять питання угоди про вільну торгівлю, зусилля щодо припинення війни. Значна увага буде приділена економічній співпраці. Очікується, що майбутня угода про вільну торгівлю стимулюватиме зростання товарообігу між країнами і сприятиме процесу відновлення України. Я гадаю, саме Туреччина надала майданчик для зустрічі представників України і Росії. Ердоган наполягає на дипломатичному врегулюванні війни і намагається посадити Путіна. Та зеле та зеленського за стіл переговорів Реджеп Ердоган був в Києві в лютому 22-го, за три тижні до початку війни. Ну а в серпні того ж року разом з генсеком ООН відвідав Львів. Спецпредставник президента США з питань України Келух найближчими днями також має бути в Києві. Повідомляє Київпост, Очікується, що він зустрінеться із президентом України. Вони обговорять оборонку, оборонну підтримку України. Візит Келога відбудеться на тлі дедлайну, встановленого Трампом, для укладення мирної угоди з Росією, який спливає саме 8 серпня. І от паралельно до Москви має прибути ще один посланець Трампа Стів Вітков, попри те, що сам президент США назвав цю поїздку марною за даним. Ми змі росіяни ініціювали візит від КОФА і погодили його на початку тижня. У Кремлі не виключають можливу зустріч від КОФА з Путіним. Наймасовнішу атаку російську атаку з початку війни пережила цієї ночі лозова на Харківщині. Написав голова міської територіальної громади Сергій Зеленський. Постраждали люди, серед них двоє дітей. Є руйнування критичної інфраструктури, багатоповерхівок, приватних будинків, частини міста без світла, з безпекових міркувань, закритий вокзал. Поїзди курсуватимуть зі змінами. І двоє людей отримали травми внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Російський півідрон ударив по біленькому поранено 43-річну жінку та 49-річного чоловіка. Кількість загиблих в Краматорську зросла вже до семи людей. Російські окупанти завдали, нагадаю, удару по центру міста в день 31 липня. Повністю зруйновані два під'їзди п'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники розібрали та вивезли 780 тонн пошкоджених конструкцій. Українські дрони атакували нафтобазу РосНєфть, Кубань, Нефтепродукт» в місті Адлер. Це Кубань. В Росії підтвердили в 14-му окремому полку безпілотних систем. Місцеві жителі повідомили про щонайменше 20 вибухів і активну роботу. ППО на території об'єкта спалахнула масштабна пожежа. Інший нафтопереробний завод Рязанський з 2 серпня зупинив майже половину своїх потужностей. Внаслідок ударів виведено з ладу дві з трьох установок переробки. Повідомляє Reuters. Також повністю припинив роботу ще один завод Роснафти на Бишевський, який і також постраждав від дронової атаки. Часом Росія закрила повітряний простір над полігоном Капустин-Яр з 4 по 8 серпня. Відновлення попереджень відповідне попередження з'явилося на сайті федерального авіаційного управління США. На цьому полігоні раніше зазначу, запускали ракету «Орєшнік». Повна заборона на польоти може свідчити про нові випробування. Подія також збіглася з заявами Трампа про перекидання американських атомних субмарин. І Москва офіційно заявила, що більше не дотримуватиметься мораторію на розміщення ракет середньої і меншої дальності наземного базування у тамтешньому МЗС Пояснили це тим, що після виходу США з відповідного договору з 2019 року Росія, начебто, зберігла стриманість однак тепер підстав для цього немає. У відомстві звинуватили захід у розміщенні ракетних систем поблизу російських кордонів, що за їхніми словами створює пряму загрозу. Рішення про розгортання власних ракет ухвалюватимуться на основі аналізу дій США і загальної безпекової ситуації у світі сказали там. А Нідерланди виділять Україні 500 мільйонів євро на закупівлю систем Петріот і ракет. До них повідомили в міністерстві оборони України. За словами Володимира Зеленського, Київ потребує щонайменше 10 систем Петріот для захисту неба. Ще одну установку для України оплатить Норвегія. Дві профінансує Німеччина. Вибух батареї від електроскутера став причиною масштабної пожежі у львівському готелі, яка сталася учора в день. За попередніми даними поліції, 25-річний кур'єр заряджав акумулятор у своєму номері, і там сталося займання. Пожежа охопила близько 300 квадратних метрів приміщення. На момент пожежі в будівлі перебували люди. Їх оперативно евакуювали. Постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Усім надана медична допомога. Загрози життю немає. Сергія Гайдая, колишнього голову Луганської ОВА, взяли під варту на 60 діб і з правом внесення застави понад 30 мільйонів гривень. Останні півтора роки Гайдай очолював Мукачівську районну держадміністрацію. Його підозрюють у корупційній схемі під час закупівель безпілотників і засобів радіоелектронної боротьби для збройних сил України. Суд зобов'язав за гайдая здати паспорти, носити електронний браслет та не залишати межі Закарпатської області без дозволу. Розслідування проводить набу спільно зі. Спеціалізованою антикорупційною прокуратурою Трамп заявив, що підвищить тарифи для Індії через її позицію щодо війни в Україні за словами президента США Нюделі Байдуже. Скільки людей, українців, гине від атак Росії? Саме тому Вашингтон змушений діяти. Трамп також звинуватив Індію в тому, що вона масово скуповує російську нафту і перепродає її з прибутком на світовому ринку. У своїй заяві він наголосив, що нові тарифи мають стати чітким сигналом. Раніше він вже запровадив 25-відсоткове мито і пригрозив 100 відсотковими. Митами для країн, які підтримують торгівлю з Росією, попри ці заяви, за даними New York Times, Індія не припиняє купівлю російської нафти. Ну і є відповідь з боку Індії на погрози Трампа щодо жорстких тарифів через торгівлю з Росією і тамтешньому МЗС заявили, що почали купувати російську нафту лише після того, як традиційні постачальники переорієнтувалися на Європу, і тоді самі США це підтримували. Також нью Нью-Делі звинуватив Захід у подвійних стандартах, наголосивши, що США та ЄС досі активно торгують із Росією. І українців готуватимуть до національного спротиву з 14 років, заявили Міноборони України базову загальновійськову підготовку, а, замінить новий предмет. Це основа національного спротиву. Його викладатимуть у школах профтехосвіті і вишах для хлопців і дівчат. Обов'язково після завершення навчання молодь проходитиме базову військову службу. Крім того, по всій країні вже створюють центри підготовки для всіх охочих, включно з резервістами і. Студентами наступний випуск головного на ранок буде стислий. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку. І сьогодні львівський ресторан, який належить ресторатору Міші Кацуріну, ага. знову відчинить свої двері так. минулого місяця. Нагадаємо, в закладі отруїлося 119 людей, включно із самим Кацуріним. У багатьох лікарі підтвердили сальмонельоси і страва, яку вживали. Чи не всі потерпілі? Це десерт Сінгапурський чизкейк. Перед стартом роботи заклад освятили, бо без благословення нікуди Звісно, сказав власне, сказав власник. Угу. Так кухню повністю перебудували. Відтепер жодних сирих яєць, лише пастеризовані суміші, нові санітарні стандарти, дезінфекція, ультрафіолетове знезараження і щоденний контроль чистоти. Ресторан впровадив міжнародну систему безпеки, яку використовують у світових мережах раніше. Про інцидент вийшов сюжету сніданку. Касурін визнає помилки і обіцяє, що тепер усе буде на голову вище. Ну я от дивився під цією новиною в різних пабліках. Там багато хто говорить про те, а чому не можна раніше було подібне зробити такі превентивні е, заходи безпеки на кухні? Там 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 ну. Скода, так ми живемо іноді. Такий гіркий досвід нас багато чому вчить так, але менше з тим, ну краще так безумовно. Будемо сподіватися, що на вищі вищого ступеню буде і обслуговування, і концепти і за все, все, і кухня, і кухня, і так далі. Ну і посвятили то мастхел. Як не посвятив, освяте. освяте, так освяте.